У нас буде дощ або сніг. Але на зараз погода показує, це на дощ. А у вас яка погода? Напишіть. Друзі, тут запрошую вас до обговорення. Ось така є ідея садово-паркового оформлення. Дуже красиво м, висаджені і туї, і трояндочки, і, і цікава композиція з лаванди. В ліс треба їхати однозначно. В ліс по гриби не йдемо. Показую прив'язку. Так. Тут росло величезне дерево, величезний тополь. А зараз тут повно вішанок, або гливи їх ще називають. Глива ще називається плеврот черепичастий. Це вид деревних їстівних грибів роду плеврот, родини плевротових. Капелюшок цих грибів буває діаметром до тридцяти сантиметрів, м'ясиста, суцільна, округла, з тонким краєм. Форма раковиноподібна або майже округла. У молодих грибів капелюшок опуклий із загорнутим краєм. Пізніше плоска або широковоронковидна з хвилястим або лопатевим краєм. Поверхня капелюшка гладка, глянцева, часто хвиляста. Яка користь гливи? Гриби гливи допомагають нормалізувати тиск та боротися з пухлинами і перешкоджають подальшому їх поширенню. Також встановлено, що глива при певних умовах надає протипухлинну дію і підвищує імунну систему організму. Лікарі рекомендують вживати гливи в їжу людям, які хворіють на бронхіт, а також після закінчення хіміотерапії. Але це лише про ті гливи, які ростуть в природі. Гливи, куплені в магазині, зовсім не мають лікувальних властивостей. Я б не радила купувати і використовувати куплені в магазині гриби в лікувальних цілях.
В абсолютній більшості випадків вам доведеться ризикувати своїм здоров'ям. Так, при перевірці продовольчих магазинів міста Києва представниками Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України тільки в одному магазині із тридцяти грибів гливи відповідали усім нормативам якості. Глива володіє дивовижними лікарськими властивостями. Корисні властивості грибів гливи дозволяють знижувати вміст холестерину. При вживанні їх в їжу шкоди організму практично не наноситься. Сік гливи заважає розвиватися кишковій паличці, а завдяки проростанню на деревах і пеньках вони накопичують бета-глюкан, що в свою чергу посилює захисну систему людини. І ще одна дуже корисна властивість – зниження відсотка цукру в крові. Гриби містять біологічні елементи, які здатні виводити радіонукліди з організму людини. Також рекомендуються гливи і людям з жовчокам'яною хворобою. Гливи мають антивірусну дію, а завдяки високому вмісту полісахаридів вони підвищують імунітет. Отака цікава є властивість, цікаві такі гриби гливи, корисні, але лише ті, які ростуть в чистому лісі, в природі. З магазина вони не лікувальні.
Показувала, ось тут гливи збирала. Сьогодні приїхала, вчора було двадцяте, сьогодні двадцять перше. Сьогодні приїхала, немає. Хтось з людей зірвав, не дивлячись на те, що ці гливи вібрали в себе всю, весь бруд, який е, виділяють і автомобілі, і заводи, всі викиди. Це всі важкі метали. Спочатку їмо всяку е, нечисть, а тоді кажемо, а чому в нас здоров'я немає? Зірвали, друзі, зірвали все, взагалі все. Вчора я вам показувала, які вони тут красиві е, для зйомки. Вони ще виростуть. Вони ще виростуть, е, але е, їсти не треба брати те, що росте в місті, тому що тут дуже багато важких металів.
Ось тут в мене чудова петунька. Вона така зараз розкішна, тому я вирішила, скоро мороз, адже сьогодні вже у нас двадцять перше листопада. Тому я вирішила взяти її, оцю красуньку, яка зараз цвіте, і посадити в оцей горщик. Для цього я взяла отакий горщик, і ми візьмемо ось оцей кущик петуньки.
Для того, щоб її не травмувати, я беру сапкою і обережно, глибоко, о, ось так. Тепер візьму землі спочатку, на дно насиплю обов'язково камінчиків. На дно беру камінчики звичайні і насипаю сюди землі. Все, півгорщика, півгорщика. Тепер беремо нашу. О, який тут корінчик гарний. Гарний, гарний. Заглиблюємо, придавлюємо і беремо ще трохи землі додаємо. Ці квіточки, вони ростуть зверху, тому у них зверху дуже красива, чудова крона. У нас потягнувся корінчик, ми його впихнемо туди глибше. І може він іще нас порадує і в хаті. Так, земельки сюди. О, таким чином у нас і земля зараз чудова, мокра. Потім зверху я ще сюди візьму трошки торфу. Отак, отак. А цей нехай росте теж далі. Так, друзі, і починаємо зразу те, що ми не закінчили. Не починаємо, а закінчуємо. Я беру торф І зверху іще торф. Тут багато мінералів, добрив і тому натуральних. І тому ось таке беру. Зараз в магазинах їх дуже багато різних. І зверху підсипаю отак, щоб воно попало скрізь. Коли рослинка росте на дворі, вона з повітря бере все, що їй необхідно, з землі, а тут вона буде в хаті. Ось такий у нас є закінчений варіант нашої буде кімнатної рослинки. Ви подивіться на цих красенів. Скільки на них вологи. Це від туманів. Зранку і ввечері дуже гарні тумани.
І така чудова калина.
На базарі продається. В тому відео, де я ходила по базару, дивилась на ціни, я вам показала, друзі, на зиму це найкращий спосіб від грипу, різних О Р В І та ковідів. І мелісу я тут ще поклала. І отакі чайочки, якщо лише хтось захворів, беремо малину, самі гілки, калину і смородину гілки. І варимо такий чай не менше п'яти літрів. І тоді хвора людина через кожну годину випиває стакан, склянку гарячого напою, обов'язково з медом, якщо кашляє, з маслом. І сода також вона йде як отхаркуючий. Зараз бабусі нашій зроблю і вам покажу. Трішечки не таке, але е, від кашлю. І оскільки цей кущ уже зовсім чорний, тому я вирішила зараз його підрізати так, як я буду підрізати його на зиму. Залишаю десять сантиметрів і отак підрізаю.
Ось такий корінчик починає проростати. Значить, я зараз його все-таки заглиблю, заглиблю все-таки у землю. Будемо спостерігати за ним. Тепер землею присиплю, а потім зверху. Чорнобривцям ця погода дуже подобається. Вона неймовірно. Зараз розкішні, чудові. А в букеті вони пахнуть, виглядають. І в чаї смачні, і лікувальні. І ось така ще чудова малина. Це ця малина, яка достигає два рази в рік. Навесні вона смачніша, восени вона кисліша, тому що менше сонечка, менш активне сонце. Сонце саме активне у нас в травні місяці. Тому й малина там солодка. Але поласувати можна. Є чим своїм. Інжир, який був в горщиках, пішло похолодання, вже він листочки скинув. І далі ми занесемо їх в підвал. Ще поки немає морозу, тільки буде перший морозець, зразу вони підуть в підвал. Потім весною ми винесемо їх на вулицю, коли вже буде для них тепло. І вони дають нам перший врожай. Далі поставимо, вони укоріняться. Я вам все це показувала, на моєму каналі є, тому заходьте на мій канал, підписуйтеся, хто ще не зі мною.
Про лаванду. Лаванда відлякує міль, скорпіонів, водяних скорпіонів, бліх та мух, а також комарів. Для людини покращує роботу печінки, жовчного міхура та всього травного тракту, знімає набряки. А який аромат лаванди впливає на людину? Запах лаванди чинить балансуючу дію на нервову систему, знімає нервову напругу, допомагає при виснаженні, депресії, істерії, меланхолії. І зараз давайте роздивимося грядки полуниці. Я вам показувала, як я зробила грядки полуниці і чому я не зробила отак. Дуже красиво виглядають отакі грядки полуниці, застелені агроволокном чорним. Але яка, який мінус оцього чорного? Під ним дуже добре розмножуються слизняки. Полуниці тут добре, тепло, високо. Водичка каплею підведена до кожного кущика полунички, і полуниця росте тут велика і чудово. Але разом з тим треба не забувати, що це дуже гарний розплідник для слизняків. І тоді приходиться з ними боротися, інакше вони можуть з'їсти всю полуницю. Їм це подобається, їм там тепло, гарно, хватає вологи, і вони там себе дуже чудово почувають.